Чи можливо здійснити мрії, які не здійсненні, а ви берете і робите своїми руками свою нову реальність? Ми вирішили залишити цю нашу мрію якось так, до кращих часів. І ми поїхали в Канаду. В медитації, яку я зробила на своє день народження, я побачила свою дитину. Просто мені так сильно цього хотілося. Я зрозуміла, що мені скільки вдячності, скільки любові, я хочу її передати всім і хочу передати своїй дитині, а я не маю дитини. Відчути себе мамою, відчути себе тою жінкою, щасливою жінкою, яка виконує свою місію. В грудні дві тисячі двадцять четвертого, на той час, коли я прикріпляла на карту бажань, це бажання, воно вже було всередині мене. І на тесті дві полоски. Друга полоска зовсім така малесенька, така, практично її не видно. О Боже, зараз знову буду плакати. Так, плакати не будемо. Тому зашмаркана Мар'яна тут з вами.